Це галерея, яку я построїв. Дайте полетити.
<laughs> Так, ви думаєте, що це просто ліжко, але це не ліжко. Це Ваніна галерея.
Можна я зараз туди пройду?
А я не знаю, чи влізе разом з тобою. Ні, давай ми будемо потихеньку. Так, це перша картина. Зараз я до неї.
Це картина, яку малювала моя сестра.
Тут виставка начиних картин. Ой, як це ж мені далі пробратися?
Там ще золота карточка.
Ще й золота карточка є.
Там лежить біля фонарика.
Так. А ну, я зараз поки. Це я сюди пробую пробратися в цю галерею. Повзу. <laughs> Так, пробрались.
А я тут можу пропустити.
Це, значить, експонат номер один.
Да.
Так, це експонат номер два.
Картина із балкона. Супер водопад називається.
Суперводопад. Там експонат номер три, чотири і п'ять.
А перш
От така картина галерея у Вані вийшла.
мене
Так. Тепер звідси треба якось вилізти. Вилазим. Ой, вилазим, вилазим, вилазим. <laughs>
що?
Ванечка. Ку-ку.
Привіт.
<laughs>